Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. З вами Ганна. І сьогодні я хочу показати, що зробила за цей тиждень. Так як було дуже багато роботи, то в мене невеличкі просування, але вони все ж таки є. Я беру участь у проєкті Олени Буганової, і за умовами проєкту у нас тиждень вільної людини, але саме в цьому тижні, ну, в мене немає чогось настрою брати участь. Я хочу дійсно бути вільною навіть від якихось хештегів, якихось чатів, хоча дивлюся їх, ну, мені так простіше психологічно. І в мене вже з'являється в екрані такий невеличкий пасхальний декор, це яєчко. У мене їх було доволі багато, але вже в нашому музеї йдуть повним ходом майстер-класи, і я частину своїх великодніх прикрас віддала для того, щоб показували зразки, що можна робити на Великодень своїми руками. Ось, і я сьогодні покажу, що я робила цього тижня. Просування невеликі, ну, але вони є. Дуже багато роботи було у мене по зав'язанням, і тому не дуже я просувалася. Отже, мій гачок номер 2 попрацював цього тижня. І я просунулася небагато, але я все ж таки впевнено наближаюся до кокетки, до кінця кокетки. Я сподіваюся, що ця футболка, вона не буде перев'язуватися, хоча треба все міряти буде. От дивіться, як цікаво, в цьому кольорі переходи йдуть, мені дуже подобається, які такі ненав'язливі, вони не б'ють в око, вони потихеньку-потихеньку от із такого волошкового кольору переходять на результаті блідно, такий блідно-блідно-блакитний, трошки в сірий. Ось так. Мені залишилося ще там сантиметрів 8 відв'язати, і я буду об'єднувати вже розраховувати, скільки в мене буде петель на рукави, скільки в мене петель буде на тулуб. І, можливо, я зроблю творчий експеримент, зроблю росток цим візерунком. Спробую, у мене деякі думки є, але не обіцяю, що це буде у виробі показано. Так, це перший плечовий виріб мій. Так, другий плечовий виріб, ну, у мене все дуже банально, це все футболки. Другий мій плечовий виріб — це футболка бускова із Alize Ambre Batik. Ось так я просунулась буквально сантиметра на 3, тобто дуже мало. Ну, як завжди, чим ближче до кінця кокетки, тим менше ти просуваєшся. Ось у мене тут прибавки, прибавки йдуть. Дуже приємна пряжа, в спицях вона виглядає на трієчці. Мені дуже подобається, як це виглядає. Це ж таки, ну, ця пряжа взагалі, вона дуже, дуже м'яко переходить один відтінок в інший. Ось теж, ну, в мене якось так сталося, що складається, що в мене практично на одному рівні. Єдине, що моя червона футболка, вона відстає. Цього тижня вона не брала участь у моєму в'язанні. Ну, у мене ще є, привідкрию таємницю, ще є таких таємних два процеси, тому що вони дуже займають багато часу, я не хочу їх показувати, як я їх повільно роблю, тому що там вишивка бісером іде і ще один в'язальний процес, але ну, це треба просто зробити хоча б одну частину, і тоді я буду показувати, тому що в мене трясуться руки, я дуже боюся в'язати, але начебто воно виходить і виходить непогано. Ну, подивимось, все ж таки, я потихеньку-потихеньку його просуваю, а вже такі звиклі для тих, хто мене дивиться постійно, процеси, такі як шкарпетки, вони присутні постійно, ну, з одного відео в інше. Це шкарпетки для моєї бабусі, теж я дуже-дуже мало просувалася. Ну, кажу, що було що робити, окрім в'язання, цілий тиждень. <clears throat> Ось такий переходи. Це Alize Artisan пряжа. Тобто я ще жодної шкарпетки не зв'язала, але попереду тиждень визволення спиць і гачків. І тут в мене буде веселі дуже, я так розумію. Буде тиждень, я сподіваюся, що плідний. Так, і мої шкарпетки для матусі із пряжі Alize Wooltime. Я зв'язала до кінця одну шкарпетку. Ось в мене був маркер.
Так. На бабусині шкарпетки я не ставила маркери, бо там була п'ятка зв'язана, просто навіть не повністю висота п'ятки я почала в'язати, але так дуже мало. Ось волтайм у мене більше пішов, ну, шпиці товстіше, то можна і більше пов'язати, що є така ледача ще. Так, і я розпочала другу шкарпетку. Так, це в мене, мабуть, так. Це, значить, було багато більше процесів, але я цього тижня все ж таки хочу показати тільки ці. Це все, що я зробила цього тижня. А, вибачте, ще один процес я забула показати. Ну, він такий банальний для моєї творчості доволі. Це ще одні шкарпетки. Я все ж хочу свою норму виконати з цього місяця по шкарпетках для хлопців, тому я ще розпочала сьогодні шкарпетку. Хто дивиться, знову ж таки, постійно мене, то може впізнати ниточку. Це боже, Янард Бебі. І така чорна пряжа, сіверяночка у поєднанні. До речі, я вже кілька місяців тому такі шкарпетки в'язала, вони вже зігрівали ніжки наших воїнів. І зараз я ну, повторюю другу пару, тому що... Чому повторюю? Тому що, ну, дивіться, пряжа темна, що з неї можна... Я можу пустити будь-який візерунок невеличкий, але я вважаю це марним. По-перше, треба швидко зв'язати. По-друге, ну, його просто не буде видно. На світлих я завжди, ви знаєте, в'яжу візеруночки. А тут, ну, резинка поки що 2 на 2, і далі буде лицева гладь. Я просто хочу зв'язати за тиждень вільної людини, ой, за тиждень визволення шпиць та гачків ще одну пару шкарпеток хлопцям. Я вже готуюся до осені. Ну, так, в мене пройшов тиждень, як і це відео, дуже швидко. В мене невеличкі просування, але все ж таки вони є. І наступного тижня я буду дещо визволяти. Якщо вдасться, то дещо і просуну. Подивлюся, як будуть проходити мої визволення. А вам я бажаю миру і спокою, рівних петелек тим, хто в'яже. І хай на нашій Україні буде все добре.